Привіт! Сьогодні у нас на огляді протиударний смартфон iHunt TITAN P10000 Ultra. Він створений для тих, хто цінує витривалість і потужність, а також автономність. Давайте розберемо його детально. Погляньте на дизайн цього смартфону. Тут використані металеві вставки і армований пластик, а кути посилені амортизуючими накладками, завдяки чому смартфон не боїться падінь та ударів. Сертифікація IP68 означає, що телефон захищений від пилу і води. А ще він витримує температуру від мінус 20 до плюс 55 градусів за Цельсієм. Як щодо акумулятора, тут він теж вражає. Акумулятор на 6300 мА забезпечує до 3 днів автономності в залежності від користування. Перейдемо до камер. Основна камера на 13 мегапікселів, а фронтальна на 5 мегапікселів. Їх вистачить для робочих моментів і базових фото. Одна з фішок – надзвичайно потужні прожектори. Смартфон працює на чотирьох'ядерному процесорі Unisoc T310 із частотою 2 ГГц. Доповнює його 16 ГБ оперативної пам'яті, 4 фізичної плюс 12 віртуальної, а ще 128 ГБ внутрішньої пам'яті з можливістю розширення microSD. Операційна система Android 14 з можливістю оновлення до Android 15. iHunt TITAN P10000 Ultra – смартфон про міцність, автономність, функціональність у найважчих умовах. Якщо вам потрібен телефон, який витримає удари, воду, пил і завжди буде на зв'язку, ця модель варта уваги. Не забувайте ставити лайк, підписуватись, щоб не пропустити нові огляди.